Корнелія Функе народилася 10 грудня 1958 року в німецькому місті Дорстен. У дитинстві вона мріяла стати пілотом, але до завершення навчання в гімназії прийняла рішення бути вчителем. Закінчивши навчання в Гамбурзькому університеті, майбутня письменниця 3 роки обіймала посаду соціального працівника, допомагаючи дітям-інвалідам впоратися зі своїми страхами. Саме в цей період вона усвідомила, наскільки цінними є фантастичні історії. З їх допомогою вихованці відволікалися від гіркої реальності і переносилися у чарівний світ фантазій. В цей же час Корнелія вивчала курс книжкової ілюстрації в Інституті дизайну. Незабаром дівчина почала працювати за професією ілюстратором у популярному німецькому видавництві.
Якось Корнелія зважилася написати щось сама. І виявилося, що створювати історії їй подобається більше, ніж малювати. Своє перше оповідання Функе написала у 35 років. Так і розпочалася її письменницька кар'єра. 2003 року вийшов друком найвідоміший роман Функе «Чорнильне серце», а в наступні 5 років його продовження під назвами «Чорнильна кров» і «Чорнильна смерть». «Чорнильне серце» – це дивовижна історія, сповнена чарами та магією, яка безумовно подобається дітям і дорослим. У центрі історії Мортімер і Мегі, батько з донькою, які мають дар оживляти персонажів, коли читають книжки вголос. У своєму блозі Корнелія написала: «Відправною точкою для хорошої книги є ідея. Ідеї всюди і ніде. Вони приходять із зовнішнього світу і з внутрішнього. У мене їх так багато, що не вистачить і життя, щоб записати всі».